Вітаю, малята! Подивіться, що намалював художник. Це ліс. У ньому ростуть трава, квіти і багато високих дерев. У лісі живуть звірі, птахи і комахи. Для них ліс – це рідна домівка. Ось унизу, у густій травичці, сидить лисичка. Лисичка руденька, з гострими вушками і носиком. Куди ж дивиться лисичка? Вгорі по деревах стрибає прудка білочка. Помітила вона лисичку і зупинилася. Цікаво лисичці, як це білочка не боїться забратись на верхівку дерев. А все тому, що білочка маленька, легка та міцно тримається лапками за кору дерев. Дивиться лисичка, дивується, бо сама вміє тільки по землі ходити. Вгорі білочка, внизу лисичка. Покажи лисичку. Її вушка, носик, очки. Де сидить лисичка? Правильно, у травичці під деревом. Покажи пальчиком, як бігає білочка по дереву вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Покажи руками, яке високе дерево виросло у лісі. А давай тепер намалюємо дерево для лісових звірят, для білочок, і вони будуть зверху по ньому стрибати. Покажи, де верх дерева, а де низ дерева. Молодець! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, серветка, ємність з водою та фарби зеленого кольору і коричневого кольору. Підготуємо ручки. Пензлик в ручки я візьму, між долоньок покручу і на місце покладу. Починаємо малювати дерево.
Спершу намалюємо стовбур, він коричневого кольору. Пам'ятай, як тримати пензлик вище спіднички металевої. Макаємо пензлик в водичку, промокаємо об серветку зайву вологу, набираємо коричневого кольору фарбу та ведемо стовбур знизу вверх. Таким чином ми намалюємо стовбур та гілочки. Молодець! Якщо в тебе щось не виходить, попроси допомоги у мами або тата. Отак, знизу вгору ми промальовуємо стовбур дерева. По закінченню роботи добре полощимо пензлика у водичці, а потім витираємо його насухо серветкою. Коли стовбур висохне, починаємо малювати листочки. Вони будуть зелені. Малювати будемо пальчиком. Вмокаємо пальчик у фарбу зеленого кольору та ставимо відбиточки. Ось так. Коли ми намалюємо листочки, не забудь помити ручки. Ось таке дерево намалювала я. Фото твого дерева чекаю повідомлення. До зустрічі!